Якщо не зробити такі шви, то бетонна стяжка неодмінно трісне, але тріщини будуть хаотичними. При улаштуванні бетонної підлоги, щоб уникнути тріщин і руйнування, обов'язково нарізаємо шви і правильно обираємо герметик. Зараз розбиваємо карти 6 на 6. А для того, щоб герметик працював правильно, обов'язково у шов вставляємо ущільнювальний ППЕ джгут. Наносимо герметик за допомогою спеціального пістолета.
Teknopoliderz 1K – поліуретановий герметик, що служить роками і тримає високі навантаження. Еластичність 800%, волого і УФ-стійкий. Працює на бетоні, металі, дереві, ПВХ. Не потребує ґрунтування, а після висихання його можна фарбувати.
Герметик Teknopoliderz 1K може бути чорного, білого і сірого кольору. Ну а детальніше про матеріали, щоб замовити, у нас на сайті Teknosel.in.ua і за номером телефону.